вісімнадцять житлових будинків, дві школи та дитсадок постраждали внаслідок останнього російського удару по Львову. Вибуховою хвилею знесло понад чотириста вікон, а троє львів'ян отримали легкі травми. Ось як згадують городяни, які мешкали недалеко від епіцентру вибуху цей день.
Я не відійшла ще зараз. Я ще зараз не відійшла від того всього. Я старенька, мені вісімдесят п'ять, шостий рік пішов. Я одна, сама в хаті була. Мені дуже було страшно.
Апарат у мене, я погано і чую, а я без апарата сплю. Як гряхнуло, я думаю, боже, що це таке? А потім <laughs> я лежу, диван як підскочив, оцей диван, як запіднявся, боже, я такого ніколи, скільки живу, як землетрус якийсь.
Як якийсь гвалт почула, думаю, звідки такий гвалт? І підійшла прямо до окна туди. Там машини завжди стоять. І, і якусь вспишку побачила, і грохот. І я перепугалася, бо е, одіяло на себе і в коридор. Все.
Чув свист, взрыв один, взрыв другий. Я туди подивитися, де взрыв, вертаюся з лоджії. І тут якраз вибух.
Як Львів відновлює об'єкти, які постраждали від російських атак, будемо питати у першого заступника міського голови Львова Андрія Москаленка. Добрий вечір, вітаємо вас у нашому ефірі.
Добрий вечір, вітаємо. Добрий вечір, вітання.
Тож минулого тижня Львів знову опинився під російським ударом. Що можете розказати, які цивільні об'єкти тоді постраждали?
Власне, у нас є остання інформація. Загалом постраждало вже двадцять чотири житлових будинки, три гуртожитки. Тобто, якщо так порахувати, то це шістсот чотирнадцять вікон було вибито, і понад двісті вікон – це між поверхами, тобто на сходових. На жаль, ви знаєте, що одна з таких великих урвищ утворилася біля неподалік від школи, відповідно, школа вільних і небайдужих. Постраждала ще одна школа, ще один садочок, там набагато, там лише декілька вікон було вибито. І іменно в одній школі і в садочку, а також ми провели аналіз, власне, компаній різних, які постраждали. Це дванадцять компаній. На жаль, одна компанія, яка займалася виробництвом, тобто вони це таке виробництвом льоду, в них фактично знищено майже все. Тобто обладнання, взагалі фактично вся лінійка, виготовлення там повибивало, все одно дуже страшно все виглядає. А якщо говорити там про інші, це там супермаркет, вибито вікна, аптека, кафе, теж вибито вікна. І ми зробили повний перелік, зараз працюємо з компаніями щодо компенсації.
Люди мають де жити, ті, які постраждали їхнє помешкання? Чи все-таки деяких людей довелося відселити, чи обмежились там закрити просто вікна?
Опція для переселення в нас є, тобто навіть неподалік. В четвер ввечері ми одразу мали зустріч з мешканцями.
Тобто такі опції є навіть зараз, якщо буде необхідно, але фактично до п'ятниці, до обіду вже всі вікна були закриті. Ми дякуємо колегам з фондів, які теж допомогли з плівкою, з деревом оперативно. І в той же день з другої години розпочали роботу ЦНАП виїзний там на місці, це поруч Оптіма Плаза на першому поверсі. Він буде працювати цілий цей тиждень, ми будемо мати зустріч з мешканцями, якщо буде потрібно продовжити, то ми продовжимо роботу ЦНАПу безпосередньо, щоб не потрібно було кудись їхати. Тому проблеми з десь там з тимчасовим поселенням немає. Якщо в будь-який момент хтось звернеться, чи на гарячу лінію, чи в ЦНАП, чи до нас, в будь-який спосіб, ми на таку можливість надамо.
І ще дозвольте уточнення, а що з дітьми якраз, які вчаться у садочку, у школі, де вони зараз розміщені? Чи навчання відбувається згідно графіку?
Та, ну, насправді школи вільних і небайдужих, вони дуже молодці, тому що вони на наступний день, в цей день вони організували навчання дистанційно, а на наступний день вони вже відновили. Звичайно, що там, де були зруйновані перегородки, то там навчання не відбувається, навчання відбувається в іншій частині. Вікторія Христенко, керівниця школи, разом з командою, вони дуже багато зробили роботи, вони дуже молодці. Якщо говорити про комунальні школи, садочки, там було вибило три вікна, там незначні пошкодження, це старі вікна, тому там навчальний процес продовжується.
Якби в цей момент діти перебували, відбувалося навчання, діти перебували в укриттях, вони б врятувалися? Тобто все би було добре оце, бо це тільки, я так розумію, руйнування школи, вікна.
Ну, власне, що та, і деякі перегородки всередині школи е, теж були зруйновані. Ну, звичайно, що перебування в... Е, є чіткий протокол, під час тривоги потрібно бути в укриттях, і вже діти наші, які навчаються в школах, в садочках, дуже чітко знають цей протокол, тому, звичайно, що перебування в шелтері, воно рятує.
Ну, є вже розроблений алгоритм, так, як правильно людям діяти в такій ситуації, коли трапилася така біда. Так, давайте просто нагадаємо ще раз, бо розуміємо, що ну, досі тривають обстріли, так, і в будь-який момент ракети можуть влучити знову по місту Львову. І давайте нагадаємо просто мешканцям, як потрібно діяти в результаті, якщо зазнали шкоди їхнє майно в результаті обстрілу.
Є декілька опцій. Опція перша, якщо ви мешкаєте в помешканні, у вас, наприклад, були вибиті вікна, то ви можете звернутися в Центр надання адміністративних послуг з вичерпним переліком документів для компенсації за одне вибите вікно до дванадцяти тисяч гривень. Якщо вибиті вхідні двері, то це є компенсація вісім тисяч гривень за вибиті вхідні в квартиру двері. Якщо, до прикладу, так як в цьому випадку ми ще не озвучували цього, є, наприклад, пошкодження якогось конструктиву будинку або, наприклад, там пошкодження конструктиву даху, так як от ми виявили через вихідні, коли детально обстежували, то відповідно, що такі загальні роботи будуть відбуватися, проводитися містом через комісію Т Б Н С. Ми попередньо завтра вже будемо мати акт і скличемо комісію Т Б Н С, яка запустить процес, тому що ну, таких централізованих робіт, вони не впливають ніяким чином на, на, на безпеку життя мешканця, але просто це роботи, які потрібно зробити і відновити.
Якщо, наприклад, є пошкодження зазнав бізнес, то в нас є два ваучери, один на п'ятсот тисяч гривень компенсаційний і один ваучер два мільйони гривень на відновлення. От минулого року такими ваучерами скористалися сімнадцять суб'єктів і два, відповідно. Та. А якщо, до прикладу, хтось потребує того чи іншого відселення, так само можна звернутися або в ЦНАП, або на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят. Такі, така допомога буде надана. Також є можливість допомоги через єВідновлення, це державна програма. Так само виходить комісія, складає акти. Необхідно одразу, я скажу, тобто, як, дай Бог, щоб такого не сталося, але якщо таке вже сталося, потрібно зробити фотофіксацію. На місці завжди працює ЦНАП, на місці працюють представники районної адміністрації. А якщо це будинок, наприклад, управляється О С Б Б, то відповідно всі роботи так само ми здійснюємо координацію з керівником О С Б Б, тобто можна завжди уточнити або в керівника О С Б Б, або безпосередньо в працівника районної адміністрації.
Ну, це важливо, так, щоб люди не розгублювалися в цій ситуації, розуміли, що є кому допомогти і що допомога буде. Але крім того, крім цих будинків, був також пошкоджений об'єкт і критичної інфраструктури. Що ми можемо на цей момент сказати про ті руйнування, які там відбулися, і розуміємо, що вони не пошкодили настільки, аби в місті пропало світло.
Ну, звичайно, бачите, що кожного, кожного атаки Росія намагається цілити таким чином, щоб з одного боку завдати страху, тому зрозуміло, що вони не випадково потрапляють під обстріли і школи, і садочки, і житлові будинки. А з іншого боку, вони намагаються цілитись по критичній інфраструктурі. Це відбувається кожного разу, тому що, пам'ятаєте, десяте-одинадцяте жовтня, фактично там майже два роки тому, коли вони цілились по підстанціях. Тобто вони кожного разу це роблять. На щастя, цього разу а, такі атаки не були настільки критичними, щоб завдати шкоди мешканцям.
Ну, будьмо відвертими, ні на секунду не пропало у Львові світло цього разу. Тобто їхні атаки то таке, знаєте. Чи здійснює взагалі міська рада загальний підрахунок за ці всі ем, російські атаки, скільки шкоди нам завдано і чи є у нас кошти на цю всю відбудову?
Є декілька видів, власне, шкоди, яку, яку власне, місто отримує від, я би так поділив це, це некоректно так говорити, але, ну, власне, що ми справді все рахуємо, тому що є, наприклад, видатки, які не компенсовуються ні з міського, ні з державного бюджету. Це, наприклад, видатки по зруйнованих автомобілях. Такої компенсації немає. Але, наприклад, ми з мешканцями різних будинків пропрацьовували різні варіанти, щоб все-таки це фіксувати і в майбутньому залишати навіть теоретичну можливість це через репарації повертати. Ми... Це складний довгий шлях, але потрібно все актувати, і тому завжди, якщо якусь потрібно в цьому напрямку допомогу, то ми так само через представників районних адміністрацій готові допомагати. З іншого боку, ми рахуємо знову ж таки, видатки по цій допомозі, яку місто надає. Та, наприклад, зараз попередні видатки, та, по завданій шкоді, там для бізнесу це там близько семи мільйонів гривень, можливо, буде більше. Та. Ми, є частина видатків, які ми компенсовуємо. Наприклад, там навіть хтось, можливо, мав дорожчі вікна, та, але ми там встановлений стандарт там, до дванадцяти тисяч гривень. Відповідно, що є та сума коштів, яка виділяється з бюджету міста, ми тому і називаємо це часткова компенсація, та, тому що це фактично там мінімальний поріг того, що можна компенсувати, аби, аби відновити помешкання, можна було надалі жити. А ще з іншого боку є, наприклад, там завдані збитки. Ми зараз відбудовуємо будинок на Стрийській, та, тобто, знову ж таки, там є декілька видів робіт. Та, тобто це і відновлення будинку, це роботи по фасаду, це відновлення сходових. Потім це є роботи всередині, тому що, ну, на жаль, ви знаєте, і на Каховській, і на Стрийській було так, коли просто повністю все знищено, та, в людини не залишилось взагалі нічого. Тому, відповідно, це так само треба рахувати. Одна з атак, яка була на Львів, ви знаєте, тоді, коли, на жаль, загинув наш львів'янин, це коли було знищені там великі, великі там і виробництва, і великі ангари, то це там, ну, відверто, давайте говорити, це десятками, сотнями мільйонів гривень обчислюється. Тобто це, ну, це реально ці збитки, які були завдані Львову, це на мільярди і мільярди гривень.
А чи можемо ми колись очікувати, що ми стягнемо якраз ці збитки з Росії? І, наприклад, чи може громада Львова звернутися до міжнародних інституцій з, якраз з проханням, з вимогою стягнути репарації з Росії? Чи це може зробити тільки держава Україна?
Ну, безперечно, що це ми, ми маємо і будемо робити все для того, щоб, власне, тут допомагати нашій державі, тому що це виключно, ми розуміємо, це питання рівня держави, але тут є наша робота, тобто допомагати з підготовкою документів. Ви знаєте, що у Львові свого часу відбувався і такий так званий юридичний Рамштайн, тобто це так само дуже важлива річ, яка фіксує злочини Росії проти, проти України. Тому я ж знову ж таки кажу, в будь-якому випадку, якщо потрібно щось зафіксувати і так далі, ми сприяємо всім службам, якщо щось необхідно надати, ми такі документи надавали. І е, тому все, що потрібно, це робота спільна. Звичайно, що це є позиція держави, ми все, що потрібно, будемо надавати, але те, що можемо зробити з нашого боку, ми, звичайно, зробимо.
Ну і вже згадали ми про попередні атаки, так, і одна з таких також була і на житловому масиві Сихів, де тоді влучили між багатоповерхівок і відразу поряд із школою. Як там зараз ситуація виглядає? Знаємо, там була відбудова школи ще триває, чи вона вже завершена і вона вже запрацювала? Як зараз?
Ну, власне, що там е, дві частини, та, тобто була відновлена перша частина школи, діти туди пішли, фактично там майже е, це зайняло мінімальний час, близько тижня. А якщо говорити про відбудову, там були в другій частині школи, де фактично було з цієї сторони, та, та що ближче до житлового будинку, там, де утворилася вирва, то Там є пошкодження конструктиву, яке було виявлено під час додаткового обстеження.
Що ближче до...
Відповідно, що для безпеки дітей, то після того, як там будуть завершені роботи, а там роботи потрібно по укріпленню, то тоді діти зможуть піти туди. Це займе ще певний час, тобто там в ці роботи в нас запущено, проект готовий, тому я думаю, що ми в найближчий час зможемо зорієнтувати по термінах.
Ну, тут важливо відзначити те, що дійсно додаткові огляди дають можливість визначити е, степінь того руйнування, яка сталася, тому що деколи люди кажуть про те, що ну ніби будинок стоїть, чому ж не можна далі, щоб він функціонував, не можна його відвідувати і не можна там продовжити навчання то саме у цій школі, але, як бачимо, саме через це і не можна, що треба довести до кінця всю справу, бо, як виявилося, якщо є порушення конструктиву, то дійсно це є проблемою для
І може бути небезпечно для, для дітей.
Ну, коштом бюджету міста ці роботи проводяться.
небезпечною, так.
Місто всі роботи, які стосуються порушення конструктиву чи житлового будинку, наприклад, там на Сихові, то там і два ліфти мають бути встановлені додатково. Тобто є багато речей, які, які ну, мешканці можуть продовжувати жити, але, наприклад, там ліфти потрібно відновити повністю.
Ну і ще із позитиву. З позитиву зима підходить до свого завершення, так, ну і цього року вдалося пройти її більш-менш рівно порівняно із минулою зимою, так, не було таких проблем із енергетикою. Чи стикалося місто з якимись проблемами щодо надання опалення до будинків, ну і взагалі як вдалося урівноважити енергетичну систему, як готувалися до проходження цієї зими у місті?
Власне, що наше завдання по двох напрямках. З одного боку, це водопостачання, якщо, наприклад, зникає централізоване електропостачання. Ви знаєте, ще минулого року, власне, я згадував про десяте-одинадцяте жовтня, тобто майже два роки тому, тоді, коли ми мали обмежене електропостачання, тоді для того, щоб забезпечувати постачання води, то були встановлені потужні генератори на насосних станціях, плюс підкачка їх на, фактично на шляху до, до Львова. Це з одного боку. З іншого боку, по теплоенерго так само ми працювали і по об'єктах критичної інфраструктури. Це твердопаливні котли, те, що дає змогу альтернативу, плюс додаткові джерела підключення до об'єктів критичної інфраструктури. Тут я би не, не вважав там говорити, що там завершується, тому що чи починається період, тому що ми розуміємо, що Росія, вона може і сьогодні, і завтра, і позавчора, і післязавтра вдаряти їм, в принципі, звичайно, що першу зиму вони повномасштабного вторгнення намагалися всіх тримати в страху. А зараз це не прогнозовано, тому що ми бачимо, що це по житлу.
Так, але день стає довший, а на термометру стає тепліший.
Там, і це перевага. Там. Там.
І це...
Ну і приклад львів'ян, коли вони самоорганізовувались, наприклад, ми мали один з ваучерів для бізнесу, для того, щоб, наприклад, в першу зиму, мені здається, це десятки, навіть, можливо, сотні генераторів, ми які компенсовували по ваучеру для того, щоб бізнес міг продовжувати працювати, щоб можна було заходити грітись. Тобто це чудовий приклад самоорганізації, коли всі бізнес готові працювати, місто коштами громади, міста дофінансовує можливість таку, тому це...
Ну, а той голова О С Б Б, який зібрав зі всього будинку кошти, щоб купити великий генератор, то його теж одразу треба, напевно, в депутати давати, тому що організувати так людей, це теж треба мати талант, погодьтесь.
Так. Ну, є керівники О С Б Б, які є депутатами, тому це теж.
<laughs> Ясно.
Але добрі керівники О С Б Б, насправді.
Дуже дякуємо вам, що сьогодні знайшли можливість до нас завітати, так розказати про те, як відновлюється місто після російських атак, на жаль. Але бачимо, життя продовжується, місто відновлюється і живе. І в цій частині головного за день з нами був Андрій Москаленко, перший заступник міського голови міста Львова. І говорили ми про відновлені об'єкти після російських ракетних атак по місту.